Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, завтра на Артем, друзі. Вибачайте, що дуже довго немає відосів, так як в мене немає, друзі, часу. Поки що дивіться шорти про котиків танцюючих. Звісно, це не ігри, але ж що маємо, то маємо, скажімо так, друзі. Що, друзі, у нас тут є? Ми будемо грати сьогодні таку гру під назвою Car Crash Test BeamNG Drive. Це, друзі, не прям справжня гра, але ж все-таки. Що у нас є? У нас є налаштування, де ми можемо налаштувати нашу графіку, контроль, саундтрек і всяку фігню. У мене максимальна графіка, F P S можна показувати, всяка тут фіговина, самі розберетеся. Можемо Editor Map, то, то можемо створювати свою мапу. Тут додати все, але це нам, звісно ж, не цікавенько. Так. <laughs> Як нам вийти звідси? А, ось до. Це до самої сраки. Натискаємо, друзі, play. Вийшла недавно обнова, де нам порозділяли карти. Тут ми можемо вибирати, бачите. Це одна карта, але тут багато всяких фіговин. Давайте виберемо ось цю. Select. Добавили три нових машини. Це у нас цей, як його називається, Tesla, оцей Кібертрак. Е, Геліка додали і ще якусь машинку. Я не розбираюся. Натискаємо драйв і погнали. Гра реально топова, пошкодження реально топові. Є багато чого, бачите, камери. Офігенна машинка. Хопа, хопа. Давайте, погнали. Включаю звук. Дивіться, як навалює, скажіть, прикольно. Стрибає по горкам тільки так. Виїхали, бач. Розворот. Ух, навалює, блін. То, що треба, машинка. Так, камери, камери. Давайте візьмемо цю. Дивіться, у нас є потяг. Це реально офігенно, дивіться. Він буде їхати. Капздець моїй машині вже. Коротше, друзі, потяг тут офігенний. Тут багато всього, тут просто так не розповіси. Їдемо сюди. Так, і дивимося. Робимо slow-mo. Замедляємо час. Замедляємо. Дивіться, що буде.
Зараз він приїде, побачите, що сталося з машиною. Йоханий, бачите? Не була машина і не стала машина. Гра реально топова. Походу залагало і так буде крутитися тепер довго. Безконечний генератор є, бачите? <laughs> Блін, реально класна гра. Походу дуже чересчур розплющило нашу машинку. А ну на камеру. Вау. Гарні краєвиди зсередини, дивіться, бачите? Карусель безкінечна. Оце брейкданс, йо-моє. Дивіться, що робиться. Нічого не допомагав машині. Тупо крутиться і крутиться. <laughs> Блін, ну реально класно, друзі, реально класно. На цьому, друзі, кінець. Кому гра сподобалась, лайкос, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну, до зустрічі, друзі.